Це я зробив ножа універсалка. Ним можна м'ясо різати, можна хліб різати, можна що хочеш різати. А це у мене ось кусок желіза. І ось вже ручку я до його виточив. Це буде ніж секатор. У мене вже є десь є відео на його. Це дуже корисний ніж. Це він з виду неказистий, це вроде який як блатний, такий похожий на, ну, коротше говоря, а ну, на кухні він такий. А оце буде для кухні, це такий ніж, як мені сказала одна людина, коли він десь дівається, то його шукають. Якщо цей ніж десь дівається, то про його забувають, а якщо цей ніж десь дівається, то його тупо шукають. Це мені одна людина так сказала. Значить, що зараз буду робити? Залишу коробку. Тобто оце насажу колечко, насажу на ручку. <clears throat> Оце прилаштував такого хвостовика сюди. Тепер, звісно, його треба буде приварити. Приварити оце до цього. Так, звісно, воно красиво було, якби була точечна <clears throat> сварка. Але що маємо, то маємо, прийдеться варити електродом. Красиво, звісно, чересчур не буде. А це, звісно, жалко. Ну, так, получився ось такий несуразний кракозябр. Ну, я зараз буду його чистити отакою штукою. Гадаю, що в мене щось таке вийде. Так, панове. Чорнова робота така проведена. Оце ось все це я роблю. Ну, красота така ще буде доводиться пізніше до ума. Зараз буду насаджувати ручку. Сюди о, так. Тепер закрутив у свій затискач ручку. Тепер оце все ж на моє, моє лезвіє вже приготовлено, треба сюди його засандалити. А щоб його засандалити, треба провертіти спочатку тоненьким сверлом отвір, а потім товстішим провертіть отвір, налити туди клею і запресувати туди ножа. Так, отвір. Отвір пропіндячив. Тепер буду заганяти сюди. Оце моє сотворення. Ось так я насадив. Його хорошенечко наклеїв. Покажу отдельно. Отак. Сейчас ось отписав кружок.
І зараз отаку обріжу по кружку. Зараз вже буду задавати йому, цьому ножу буду задавати форму. Так, панове, зараз. Бачите, ну, лінія чорна. Це я зараз буду по ній отак вирізати. Не знаю, чи побачите ви чи ні. Оце ответственный момент, но я попробую вам показати. Так, оце така форма получилася. Думаю, чудово получилася форма. Прекрасна просто, мені дуже нравится. Ну і тепер буду заточувати. Заточу. І тоді будемо далі говорити, що буде далі. Що? Ножа зробив, поточив, заточив, останній штрих. Зажать. Отакого. І, і полакірувати ручку. Так, полакірував ручку, можна сказати. Тепер хай сохне.